І от за даними деяких нью-йоркських таксистів, скажімо так, Індія може е, стати місцем переговорів е, Російської Федерації України. Але це не просто дані. Володимир Зеленський, президент України, про це сказав офіційно, що прем'єр-міністр Індії має великий вплив на блокування економіки Росії, на блокування виробництва російського оборонного комплексу.
Блокування російської економіки, блокування дешевого енергоресурсу, блокування працювання оборонно-промислового комплексу тощо з Російською Федерацією призведе зменшої можливості Росії воювати, дасть коротший термін їх війні проти нас, їх посиленню їх армії. Далі, що стосується Великої Двадцятки. двадцять великих економік можуть запросто, я впевнений, поставити Путіна на місце.